Шановні колеги, адміністрація Прикарпатського обласного клінічного центру психічного здоров'я Івано-Франківської обласної ради щиро вітає весь викладацький та студентський колектив Івано-Франківського медичного фахового коледжу з вісімдесятип'ятиріччям з дня його заснування. Хочемо подякувати вам за величезний вклад у вихованні та навчанні не одного покоління студентства. Нехай розвивають сотні талантів та реалізовуються потенційні можливості всіх студентів. Нехай щасливим і задоволеним буде кожен, хто пізнав велич вашої організації.
Дорогі студенти та викладачі нашого коледжу, сьогодні ми святкуємо не просто черговий рік нашої співпраці, але і день ювілею, в який з гордістю можемо сказати, що ми є частиною Івано-Франківського медичного фахового коледжу.
Цей день є символом єдності поколінь і спільних зусиль, які ми творимо заради нашої спільної перемоги. Бо кожен з викладачів і студентів робить внесок у розвиток нашої професії.
Нехай викладачі відчують гордість за своїх студентів, а коледж продовжує бути місцем, де мрії перетворюються на реальність, а амбіції – в здобутки.
Вже вісімдесят п'ять років коледж випускає у світ освічених та талановитих людей, успішних фахівців медичної галузі, котрі у своїй щоденній праці прославляють свою альма-матер. Сьогодні випускники коледжу не тільки працюють, а й боронять Україну на полі бою.
Бажаємо, щоб ваші надії та мрії збувалися, щоб радість від заняття улюбленою справою приносила натхнення та стимул, щоб кожен ваш день, робочий і навчальний, був кроком у бік професійного зростання і розвитку. Будьте щасливі, здорові та успішні!